Всім доброго тихого ранку. Буду зараз пити каву, чекаю чоловіка, коли випишуть з лікарні. Сама звичайна, вершків додала. М, якраз норм. Не міцна. Ух, на ваги сьогодні ставала. І вчора ставала. Пішло плюсом дуже добре після винограду і пива, а сходи зовсім погано. Просто зовсім. За два дні мінус триста грам всього-навсього. І це при тому, що я їла, вчора навіть виноград не їла, бо я його позавчора весь з'їла. Вирішила на три дні не розтягувати. Я не знаю, як там пишуть, по сімдесят грам на день їсти фруктів чи ягід, і буду. Я не знаю, як його з'їсти сімдесят грам. Не знаю, я так, я так не вмію, не вмію. Мені або їсти, або зовсім не їсти. Вчора випила все молоко, і те, що в пляшці було півтора відсоткове, і пакет розкрила той, що два і п'ять, і також випила. Там, де за ікру писали, о, все, немає. Пусто доїла за два дні. Не сольона, ні, не сольона, без нічого їла, просто, просто ложкою. Так, зараз коментарі гляну. Ой, чоловіка як не одне, так друге. Ноги трішки-трішки вже не так болять, як було. Вчора розболівся зуб, випала пломба
Увага! Відбій повітряної тривоги.
і розболівся зуб. Скільки я знаю свого чоловіка, скільки проблем із зубами. Я вже казала, за той час, що ми за десять років лікуємо, наращуємо ті зуби, пломбуємо, вже б можна було або ремонт зробити класний, або купити машину. Якось так. Ой, і нічого не зробиш. От такі вони в нього. Віка, я дуже симпатизую вам, Яночко, та низький уклін і вашому чоловіку та його батькам. Щиро, щиро дякую. Ще бачу ваш коментар. Яночка, згодна з вами за пишну красу. Моделі та фасони бажають кращого. І я за що говорю? Колись хотіла туніку купити, мабуть, роки два назад чи три. Ціна на, на той час, не пам'ятаю, там, чи тисяча сто, чи тисяча двісті, десь в такому районі. <clears throat> А, це до війни було, згадала. До війни, бо я хотіла, щоб на море в чомусь їхати, щось купити, якийсь новенький одяг. Немає нічого красивого, зовсім немає. Просто нема. Таке, знаєте, ходити вдома, да, годиться. А щоб на молоду людину, ні, немає. Ідея магазину хороша, але я не знаю, чи їм дизайнера треба змінити, щоб одяг був трішки молодіжний. Так, щиро дякую. Лана, Яночка, молодець. Два сердечки, щиро дякую. Э, Татьяна, добрый день. Добрый. Что-то у вас в Полтаве шашлык куриный в рульке очень дорого. Дорого, не те слово. Э, Сегодня брала в Харькове по двести девяносто семь гривен в Салтовском. Только почему-то сверху свалили э, в кожу... Сверху... Что-то сверху слали в кожу заворачивать. А, стали, наверное, заворачивать. Такого не помню. Той, що з Салтівського я також покупала, шашлик курячий. Також, да, ціна близько триста гривень. То також там шкіра. Я так зрозуміла, що вони беруть курочку, витягують кістки і скручують рулетиком.
То там є і жирок, і шкірка, є таке. Ну, скільки разів я брала, то шкірка була завжди. Так, щиро дякую. Е, Оля. Ола, Оля. Так, Яночка, вітаю вас з чоловіком з вашим святом. Щиро дякую. Любові і здоров'я вам на все ваше життя. Щиро дякую вам. Хочу вам порадити купити собі аерогриль. Аерогриль в мене стоїть. Стоїть. Ще весною купили. Стоїть. Я купувала самий простий за дві тисячі. У мене також недорогий. Дві з чимось там. Ну і плюс пересилка. Ех, дуже ним задоволена. Готую в ньому м'ясо і рибу. Теж худну з великої ваги. Бували, звичайно, зриви, як у всіх. Худну з квітня е, цього з ваги сто тридцять вісім. Зараз вже сто два кілограми. Богиня схуднення. Це дуже круто. Я на дефіциті і стараюся ходити не менше десяти кроків на день. Ні, в мене дефіцита не було, я нічого не рахувала і кроки не ходила. Не моє. От ходить щось не знаю. Раніше ходила і бувало, що з задоволенням, але це дуже рідко було, а так через силу. А зараз взагалі. Успіхів нам всім, хто худне. Ви молодець. І хочу ще окремо подякувати вашому чоловіку за захист. Ми тримаємося завдяки таким титанам, як він. Божого вам благословіння. Щиро, щиро дякую вам. Ну, слухайте, ви просто дуже велика молодець. Наскільки кіло схуднути, да, за такий невеликий період. Ще і на дефіциті, значить, ще ви калорії рахуєте. І ще й кроки робите. Дуже круто, просто дуже. Ви молодчинка. До Нового року взагалі будете. Муа. Красуня. Та ви і так вже красуня. І впевнена, що і здоров'я вже на вищому рівні. Бо для мене саме таке найголовніше це було, що коли в мене переставала боліти голова, нормалізувався тиск, перестав боліти шлунок, не паморочилась голова, то це взагалі для мене було. Так. Тімо, Тімо, Яночка, я ще раз вам хочу подякувати за ваш канал «Душі і добра». Багато сердечок. Ви свята українська жінка. Дякую за саме найкраще харчування в світі. Знов багато сердечок. Щиро, щиро вам дякую. І дякую всім за підтримку. Просто дякую. Просто дякую. Ой, бо я не знаю, що б я, що б я без вас і робила. Чесно. Так, не можу прочитати. Ан, мен. вісімдесят п'ять двадцять два. Яночка розвеселила. Когда муж увидел постройнение. Щиро дякую, багато сердечок. Сьогодні також вдіну куртку, ще йому покажу. Може, забув, поки в лікарні був. Ще йому нагадаю. Щиро дякую. Галина, Яна, добрий ранок. Добрий. Скажіть, ікра на смак дуже солона. Ні, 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 ні. Раніше, коли оту мінта, я там ще чогось купувала, то та була гіркувата і, і сольона була. Ця ні. Ось, за два дні. Що за два дні? Я могла б і за день, просто вирішила переділити. Не все зразу. Бо я така можу. Бо люблю ікру, якось взяла, але вона була солона. Ні. Така, знаєте як? Малосольна. Гарного дня та всіх благ вашій родині. Щиро, щиро дякую. Наташа Діденко, п'ять сердечок, щиро дякую. Так, треба каву пити.
Ще сьогодні нічого не їла. Ще рано. Хоча о сьомій прокинулася. Зараз о пів на десяту ще не їла, але буду. Фарш у мене стоїть, буду котлети смажити. Да. Салат буду робити. Помідори є лежать. Домашні такі смачні. Просто смачнючі. Це ті, що батьки чоловіка привозили. Так, Лова Україн, Яна, дякую за відповідь на запитання. Це так приємно, як з подругою пом- погомоніли. А відповідь чоловіка найкраща, яка була гарна, така і є гарна. Це нічого іншого. <coughs> Як справжнє кохання. Дай Боже щастя вашій родині. І сердечки, щиро вам дякую навзаєм. Також щастя і здоров'я вашій родині. Щиро дякую. Ну, що скаже людина, яка любить, да? Ну, що скаже? Скаже, що таке ніколи мені не казав. І вага, коли була е, сто сорок, да, коли я казала, що я там худнуть починаю, що мені ходити треба. Починав зі мною ходити, підтримував мене. Але ніколи в житті не сказав, що мені треба худнути, чи треба щось змінювати. Ніколи цього не було. Ніколи. Просто завжди був поруч. Все. Худнути чи не худнути, я сама приймала рішення. З усієї моєї родини це тільки мене мама постійно. То в мене губи некрасиві, то я товста, то я ще щось. Оце в моїй родині мама мій хейтер. Так, е, Світлана, е, дуже-дуже гарний результат. Ви розумничка, добре виглядаєте, не зупиняйтеся. Чотири сердечки. Щиро дякую. З першого жовтня все. Ото буде вдвічі на місяць. Хай максимум тричі. Щось собі дозволю. Все. Я вже і чоловіку сказала. Оце треба сьогодні, він як випишеться, ще поїдемо у воєнкомат. Треба там розібратися, понаписувати заяви. І все. Я йому казала, день-два ото, щось там таке. Ще погрішу, а далі все. Будемо харчуватися разом. <clears throat> Ну, єдине, що в нього там буде, да? Хліб, отаке, цукор, бо він без такого ні-ні-ні. Він, він не може. Він каву не може без цукру. Я йому робила така, як оце в мене з вершками. Так що, от я із здорової шоколадки з'їв дві третіх. Краще б каву з цукром уже б випив. Йому таке не підходить. Хіба що ось можу йому додавати. Ще не розпечатувала, бо нічого не робила, нічого не готувала. Ой. Так, Світлана, дев'ятнадцять шістдесят п'ять сердечок. Щиро, щиро дякую. Мега Яночка, доброго вечора. Доброго, бажаю вам всього найкращого. Щиро, щиро дякую. Я всім дуже-дуже щиро дякую. Так що будемо, я вже казала чоловіку, будемо бульйони варити, будемо. Буду сирники запікати, і він їстиме. Салати будемо їсти, м'ясо запечене. Ой, а ще забула, сьогодні ввечері має прийти посилка. Аж зі Львова. Замовила там рисовий папір і забула, як називається. Зараз гляну. Коротше, якась вермішель.
Там дев'ять чи десять калорій на сто грам всього-навсього. Забула, як вона називається. Якась китайська лапша. Ой, де воно? Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй, а ось вона. Ширатакі, лапша. На промі замовляла. Зараз як відкриється. О, сто тридцять п'ять гривень. О, о, отаке. Та йо-моє, і не видно. О, отака, коротше, якась лапша. Та де ти вже? Я вже вискочила. Коротше, написано вермішель коняк, коньяку ширатакі. Пише нуль калорій. Хоча я там подивилась, там десять, дев'ять чи десять калорій. Зараз мама телефонує. Мама знову в лікарні, знову зі своєю алергією. Замовляла їй ліки. Так. Як не одне, так друге. Ой. Ольга, Яночко, доброго вечора. Я була в А Т Б, купила стевію. Дуже хороші знижки, майже наполовину. Три сердечки. Щиро дякую. Да, була знижка непогана. Це сьогодні середа, все, вона вчора закінчилася. Так, Ірина, вітаю вас, е, Яночка, з вашим сімейним святом. Щиро дякую. Хай ваша сім'я живе добре і, щ- добре і щасливо. Вітання вам з Запоріжжя. Щиро, щиро вам дякую. Так, Ірина Криленко, п'ять сердечок. Щиро вам дякую. Так, Ірина, Ірина, шістдесят два нуль сім. Е, мирної ночі. Як була гарна, так і лишилася. Це слова люблячого чоловіка. Здоров'я і довгих літ Миколі. Багато сердечок. Щиро вам дякую. Просто дуже щиро. Так, я каву не доп'ю. Так. Наталія, поздравляю вас обох з річницею. <clears throat> З піврічницею. <clears throat> Миру, любові, саморозуміння і візьміть шлюб в церкві, бо то Боже благословення. Три сердечки. Щиро дякую. Щиро дякую. Так, Неоніла, дякую тобі за поради. Храни вас Бог. Чотири сердечки. Щиро дякую. Дуже щиро дякую. І ще бачу ваш коментар. Добрий вечір. Е, Добрий день вам. Рада за тебе, що е, у вас все краще. Хай так буде надалі. Скажіть, будь ласка, чого вага стоїть або скаче то догори, то донизу? Від двадцять дев'ятого серпня е, мінус два п'ятсот скинула і чогось стоїть. Тримаюся від усього. А їсти хочу особливо на вечір. Вода мені не заходить. Е, пити цілий день. Чи можна консерву їсти в томаті, в маслі, е, тунчик, тунець, мабуть, в маслі? Ні, в томаті. Якщо це рибка в томаті, її двічі на місяць їсти. Це буде саме-саме краще, якщо людина хоче активно худнути. З двадцять дев'ятого серпня. Ну, це майже за місяць мінус два п'ятсот. Тут, дивіться, багато в чому буде залежати. Харчування. Раз, да, там, вибір продуктів. По-друге, який стан загальний здоров'я? Да? Що у вас там? Це ж також дуже важливо. Також, людина переїдає чи людина не доїдає. Можна переїдати, не худнути, можна не доїдати і не худнути. І таке буває. Організм у ко-, у кожного різний. Якщо поганенько сходить вода, да, ну, саме перше, що в нас іде, це вода. Все рівно водичку треба пити. Не хочеться водички, півтора відсоткове молоко. Півтора відсоткове, ну або одно відсоткове, да? Молоко можна пити. Я вчора води пила небагато, зато, да, двойну порцію молока. Тобто, ну як двойну. Пляшка і ще цілий пакет випила.
Білкові дні. Зробіть два білкові дні. Два. Салат або просто овочі. Зараз вони ще, да, в доступі, вони огірки і помідори. Як я робила, і відварену курку, і сир кисломолочний. Без сметани. Похарчуйтеся так два дні. І сита будете, і вага здвинеться. Бо в кожного воно по-різному може бути. Але ті люди, які були у мене на вайбері, я скажу так, хто притримувався, да, чітко, те, що я сказала, да, там, те, що я порозписувала, хто притримувався, худли всі. Хто під'їдав олів'єшки з магазину, звичайно, людина не худла. Я тільки це все покинула і все рівно почала худнути. І ось з того часу, хто худ, є, продовжують худнути. Час від часу все рівно мені пишуть: ой, у мене там то було сім, це вже мінус одинадцять, хвастаються, хвастаються. А щоб хтось почав там набирати, да, скинув десять, а набрав п'ятнадцять. Ні, такого немає. Всі худнуть. Ну, ще два п'ятсот це ще залежить, в кого яка вага. Якщо в людини невелика вага, да, там менше ста кілограмів, менше дев'яноста чи менше, ніж вісімдесят кілограмів, то і два п'ятсот це непогано. А їсти хочу, особливо ввечері, на вечір. Так якщо їсти хочеться, і мені хотілося, я можу зранку не їсти. Я так майже й робила, я дуже рідко, що я зранку їла це там сир кисломолочний чи там що готувала, як показувала. А так я з самого ранку в мене нема, що я вставала в шість. А хотілося мені якраз саме вечір, ніч і їла. Прекрасний вибір, та сама курка. Сир кисломолочний. Його можна їсти і не оглядуватися, і не треба боятися. Їсти хочу. У мене не було такого, що я їсти хочу. Тільки як я хотіла їсти, да, відчула всередині, що треба, все, я йшла їла. Що я й говорю, що це харчування взагалі якесь дуже цікаве. Їсиш і худнеш, їсиш вночі і худнеш. Де таке було колись у мене? Ніколи. Ніколи такого не було. Хочеться ввечері їсти, взяли шматок м'яса, печеного, вареного, зробили собі салат і їжте. Млинці зробили сиром кисломолочним, сіли, наїлися і все. <clears throat> Не треба боятися їсти. Якщо їсти тільки дозволені продукти, їх можна їсти в будь-який час доби. І все. Тунець у маслі. Там є тунець в власному соку. Ото його то взагалі ідеально. Можна також його їсти в будь-який час доби. Скільки хочеться, хоч баночку, хоч дві. Трагедії не буде. А от те, що в томаті, я ж там дивлюся, де мука, да, якщо борошно це. Ну, якщо це кілька, да, є в томаті. Або навіть просто в мене лежать ці, зараз подивлюся. І тут є. Ось оці. І борошно, і цукор. Якщо раз колись з'їсти, нічого не буде. Якщо їсти кожного дня, то, то воно не треба. Де тут ці калорії? Ой.
Ну, то по калоріям пише і небагато, але ж. Але ж, але ж, сто тридцять калорій пише. Ну, все рівно. Щоб активно худнути, треба прибрати цукор максимально. І борошно пшеничне також. Якщо хто рахує калорії, їсти можна. Але я калорії не рахувала. Не рахувала. І для того, щоб їсти, худнути і не рахувати калорії, треба притримуватися. От і все. Якось так. Так, щиро дякую. Таня, багато-багато сердечок. Щиро вам дякую. Анна, все підтягнеться потроху. Робіть масаж сухою щіткою, а потім вже вправи додасте. Чоловікові відновлення. Щиро, щиро дякую. Ось бачу, Анна, не знаю назви, але існують і креми спеціальні, які допомагають шкірі скорочуватися під час схуднення. Я колись дивилася проект «Зважені щасливі». Вони там рекламували і користувалися тим кремом. Я його колись також купувала, це ще не було війни. Він мені нічого не допоміг зовсім. Не в сантиметрах, не стан шкіри не покращився. І розтяжки, які були в мене на животі, як були, так і залишилися. Грошей викинула дофіга, толку нуль. Так що крем, кремам не вірю. От купувати продукти, да, нормальні, і їсти. Оце я вірю, що воно чомусь допоможе. А то ні, то просто бізнес. Просто звичайний бізнес. Так, Жанна, одужання вашому чоловікові. Вам, Яно, легких схуднень. Нехай у вашій родині все буде добре. Тихої всім ночі, миру та добра. Щиро, щиро дякую вам. Просто дуже щиро. Аліна, молодець, я також стараюся. Багато сердечок, щиро, щиро дякую. Нічого, все вийде, все буде добре. Буде обов'язково. Обов'язково. Все рівно ж не треба забувати, організм у нас різний. Розумієте? Оце ж так само і за продукти. Можливо, хтось пам'ятає, я колись розповідала за цю за тушковану капусту. Коли я її просто тушкувала і їла, так як вона ж, да, там калорій майже тих немає. Ой. І вага або стояла, або ще якийсь і плюсик з'являвся. Я думала, якщо додати туди, да, м'яса, тобто білка, і піде процес цей дуже, дуже легко і дуже добре. Ось я робила не один раз. Тушкувала капусту, додавала туди курячу грудку. Я не можу сказати, що моя вага прям злітала від такої страви. Ні, не знаю чому. Так само, коли я борщ варила. Один раз я варила його, то я взагалі капусти не додавала, там чисто був у мене щавель. То ще було нічого. Другий раз я варила також щавель, і в мене було трішки капусти, я її туди додала. То також по вагам. Не можу сказати, що там прям мінуса самі сходили. Ні. Не знаю, чому так. І оце ж знову ця капуста тушкована, тобто капуста відварена або протушена, да? Оброблена. Не дає нормальних результатів, таких, як я хотіла б побачити. Хоча вже здавалося по калоріям там, ну, ну, до смішного, да? Можливо, треба міняти продукти. От і все. І таке може бути. Якийсь от продукт він може не заходити. Можливо, комусь сир кисломолочний не заходить.
Мені зайшов. Їла і худла. І їстиму. Може і таке бути. Капуста, коли я їла там квашену, да? Або сиру, мені прекрасно, в мене все ідеально. А оброблена чомусь ні. До речі, купувала цю капусту в Салтівському, типу квашена. Взагалі ніяка, не солена, не квашена. Просто якась як нарізана і завялена. Додала туди олії, підсолила, та ще й оцту збризнула, щоб хоч якийсь смак був. І сто гривень за кілограм квашена. Де ж вона квашена, як вона ніяка? Більше й не братиму. Так. Наталія, доброго вечора, мирної ночі. Три сердечки. Щиро, щиро дякую. Так, Таня, Яночка, тихої ночі вам і всім українцям. Божого захисту, Київ, три сердечки. Щиро дякую. Ольга, вітаю Яну, скорішого одужання чоловікові. Щиро дякую, щиро дякую. Так, Таня, багато сердечок, вітаю. Це там, де я говорила, що півроку, як ми офіційно одружені. Щиро дякую. Так, Ірина, тихого вечора. Три сердечки, щиро дякую. Так, сьогодні спекотно було дуже, і голова цілий день болить. Ікра — це класно, я таке люблю. Щиро дякую. <coughs> Анна пише, ще пару теплих днів буде, а потім похолодає. Так що треба насолоджуватися літньою погодою. Так, треба. Я не люблю, коли холодно, якщо чесно. Не люблю, коли дуже і спекотно, але коли, коли холодно, мені не подобається. Не знаю. Бо в мене, як завжди, то, як тільки перші похолодання, і шкіра на руках тріскається, якими б я кремами не мазалася. Чого так, хто зна. Ой, так, все, бо знову відео вийде трьохкілометрове. Так. На- Наче все сказала, що хотіла, а може й не все. Я ж говорю, поки кам- камеру не включу, думаю, що скажу за оте, за оте і за оте. Багато думок крутиться. А потім сів уже, може й не пам'ятаєш. Та це не тільки в мене. Це у всіх така проблема. Так, щиро дякую всім за підтримку, за увагу, за коментарі. Бажаю всім всього самого-самого найкращого. Ой, миру, тишини, спокою і здоров'я. Все, всім гарного тихого дня і гарних схуднень.